Добрий день, дорогі друзі, глядачі нашого каналу. Після останнього відео по цибульці розсадній багато запитань, багато дзвіночків, що не так ми робимо, чому у нас така проблема. І знову я в теплиці, знову на розсадній цибулі, і зараз все вам покажу, все вам розкажу. Дивіться, будь ласка, розсадня цибуля. Вже другий настоящий листочок на культурі. Сім'ядольний листочок усох, помер. І вже починається усихання. Ви бачите, вони сухенькі кончиків листа. І вже навіть запах в теплиці стоїть такий, знаєте, гнилої цибулі. І в чому тут справа? Все дуже банально просто. Ви неякісно, неправильно поливаєте. Дивіться, де вона підсихає, я вам вириваю рослинки, кубик. Ось, бачите? І що коїться? Цибулька. Формую кореневу тільки внизу. А вона повинна формувати кореневу систему по всьому кубику. Тому ви полили трошки, волога залишилась зверху і пішла вниз. Залишилась зверху і пішла вниз. І цибуля не доливаєте, не дополиваєте. Ось видно, коли було трошки вологи в кубику, і вона пішла наверх. А основна коренева система, дивіться де. Я вам на першому відео показував, що дуже якісно треба робити з поливом на цибулі. Дуже якісно. Тому що у вас маленька касета, 4-5 рослинок в кожній комірці, кожному стаканчику. І вона хоче рости, вона хоче живитись. І тут формула в цьому сегменті не повинна бути там 20-та. В цьому сегменті от дуже якісно підходить формула 13, 40, 13. І коли, звісно, ви вже отримали отакий от результат, дуже погано, тому що потім на цю мертву тканину цепляється багато шкодочинних мікроорганізмів, і вони впливають на розвиток рослини. Тому нормалізуйте якісно полив. На такі величенькі рослини вже потрібно доливати, мабуть, інколи навіть переливати рослини. І ви отримаєте гарний результат. Ну і, звісно, вже коли отримали такий результат, обробити мідновмісними препаратами і стимуляторами росту кореневої системи, це обов'язково. Також треба буде попрацювати якимись амінокислотами для покращення росту і розвитку рослин. Саджу обратно рослини. Ну а вам бажаю скорішої перемоги, добра, наснаги, добробуту і гарних, звісно, врожаїв. Дякую вам за увагу.